Привіт, тільці! Це ваш міні-розклад на лютий місяць. Ми витягнемо по одній карті на такі сфери, як робота, фінанси, кохання і найважливіша подія вашого місяця. І розглянемо, що вас чекає, так? Давайте, тільці, що вас чекає в лютому місяці в роботі, фінансах, в коханні та найважливіша подія вашого місяця. Так, на дні колоди у вас виходить старший аркан диявол, будьте уважні. Це всі ваші залежності: наркотичні, алкогольні, сигарети, інтим, коли все невпопад, да, коли багато партнерів, або ми залежні від одного партнера в плані інтиму дуже сильно, і ми тільки із-за цього тримаємося за цього партнера, ви повинні розуміти, що це те, що вас буде вбивати дуже сильно внутрішньо, вашу силу, вашу красу. І на це піддаватися не можна. Також тут будуть якісь, як це українською? Ладно, російською соблазни. Ось ці моменти дуже сильно будуть вилазити. Будуть приходити такі люди, будуть приходити такі пропозиції в плані роботи, в плані вкладання якихось грошей. Дуже ретельно все перевіряйте, тому що, ну, чесно кажучи, як фонова карта для місяця, вона неприємна. Єдине, що я скажу, що це дуже така сильна енергетика, яка говорить про те, що якщо ви відчуваєте щось в собі таке, то вам краще це не вкладати в ваші залежності, навпаки, відходити від них, бо вас перевіряють. І потрібно це може вкласти в творчі якісь проекти. Краще це буде творчість. Давайте дивитися, що вас чекає в роботі. В роботі у вас виходить карта помірності. Все спокійно, все збалансовано. Може, ви зрозумієте, в чому ваш баланс і що вас робить щасливими. Це, знаєте, відчувати баланс між внутрішнім та зовнішнім, чітко розуміти свої справи, свій досвід, свої обов'язки, все, що ви повинні виконувати. Але в якійсь мірі цей стан спокою може привести вас трошки такий скучноватий вигляд, скучноватий стан. Це емоції в помірності, все в помірності. В кого немає роботи, скоріш за все, вам тут говорять, що може ви її поки не отримаєте і не знайдете, ви будете в пошуку, або це вам говорять, що ви її отримаєте лише в той момент, коли ви самі заспокоїтеся. От коли ви знайдете свій дзен, ви його отримаєте, тоді діла пойдуть. Давайте подивимось, чого це ще стосується у вас.
Дев'ятка жезлів. Насправді ви тут в роботі дуже багато всього будете робити. Ви навіть в якійсь мірі будете захищати себе, свої справи, свої обов'язки, все, що ви робите на роботі, так? Але ви повинні зрозуміти або самі зрозумієте, що все, що ви робили раніше, може та форма, по якій ви працювали, або той алгоритм праці на вашій роботі, скоріш за все, він застарів. І потрібно мінятися самому, самій, або міняти все, що ви робите. По королеві мечів вам не потрібно емоціонувати, вам потрібно бути більш строгими, більш серйозними, більш стабільно направленими на результат. Королева мечів, вона емоції тримає в собі, вона більше мовчить, менше говорить, більше слухає. Вона завжди знає, що вона робить. Якщо вона відрізає або щось вирішила, вона завжди невідхильно йде до своєї мети. І <coughs> у цієї жінки завжди є план, збалансований, проаналізований, чітко розписаний, що за чим іде. І вам потрібно ось по такому плану і рухатися, по такому плану і виконувати свої обов'язки. Але все ж таки не будьте сильно різкими, сильно холодними, сильно, може, агресивними, того що в негативі ця жіночка такою може бути. Неважливо, чоловік ви чи жінка, це просто архетип. Це ваш диявол буде, ось ваша така емоційність, це ось навіть в такому плані це може бути залежність. Що стосується грошей. П'ятірочка пентаклів говорить, звісно, трошки таке критичний стан в плані грошей. І ви повинні зрозуміти, що критичний стан у вас в плані грошей із-за вашої ментальної бідності. Може, ви не розумієте, що в житті не важливі тільки гроші і накопичення, а важлива мета, для чого ви живете і для чого ви виконуєте свою роботу. Коли вона у вас з'явиться, у вас почнуть приходити гроші. Це ваш кармічний урок, це те, що постійно до вас повертається. Ви, скоріш за все, періодично відчуваєте таку бідність в вашому житті. Це може бути там на протязі кожних там 5-10 років, так? І ви зараз проходите цей стан. Давайте подивимось, чого це ще стосується. Я вам так скажу, ви стараєтесь якось тут накопичувати, так? Може енергію, може гроші, і ви сидите в тіньовій стороні. На рахунок грошей, на рахунок сімейного бюджету ви тут дуже сильно можете переживати по місяцю. Це коли нам страшно, це коли ми не розуміємо, що нас чекає далі, не розуміємо, що нам робити далі, так?
Я вам ще так скажу, що п'ятірка пентаклів – це маленький диявол. Це ось такий диявол, тільки в зменшеній копії. Це знову ж таки говорить про те, що вас випробують. Вам потрібно виходити за рамки того, що ви думали про гроші, про заробіток, про вкладання грошей, витрачення грошей. Виходити з тих рамок, які у вас були раніше, подивитися на цей момент під іншим кутом. По місяцю вам потрібно виходити з тіньової сторони, вам потрібно бути більш активними, більше може показувати себе, свій досвід, свій ресурс. Може, ви в інтернеті працюєте, вам більше потрібно показувати себе, розмовляти на камеру, викладати якісь пости, показувати, що ви за людина, що ви вмієте, і це принесе вам гроші. Ви реально пропрацюєте свого диявола, тому що, скоріш за все, ваша тіньова сторона в тому плані, що вам хочеться, дуже негарний вислів є, я його казати не буду, рибку з'їсть, да? І далі продовжувати я не буду, але я скажу, що, знаєте, вам хочеться нічого може не робити або ніяк не проявлятися і мати дуже великі гроші. Може, ви тут бачите, що вам хочеться, щоб вас забезпечувала ваша сім'я або ваша кохана людина. Це ваш диявол, це ваша залежність, і вам потрібно з цього виходити. Що стосується кохання, у вас виходить вісьмірочка кубків, яка говорить про те, що вам, знаєте, ви зрозумієте, що або вам не потрібні відносини зараз взагалі, і вам захочеться піти, може, працювати над своєю мрією, над своїм хобі, щоб досягти якоїсь великої класної мети. Також це може бути таке, що ви підете з відносин заради чогось більш стабільного, більш мудрішого, більш серйозного. Або ви, знаєте, можете зустріти тут людину, з якою вам захочеться дуже серйозних відносин, і ви зрозумієте, що все, що було раніше, вам потрібно просто залишити, не спілкуватися з цими людьми, а просто почати спілкуватися з новою людиною в вашому житті. Це і є та ваша половинка, яку ви так довго чекали. Чого це ще стосується, вісьмірочка кубків у вас? Так, ви знаєте, я вам так скажу, якщо ви тут були в трикутниках, заводили самі трикутники, влазили в трикутники, створювали трикутники, вас садили в ці трикутники, знаєте, по труду твоєму воздасться тебе. Все, що ви вклали, все, в що ви влізали або створювали, ви ось такий результат і отримаєте. І, скоріш за все, що цей результат вилізе вам тим, що або ви підете з відносин, або людина піде з відносин. Бо цей момент буде не влаштовувати. І ви повинні розуміти, що це те, що ви заслужили. Якщо у вас немає таких ситуацій, тут може бути таке, що ви отримаєте партнера, на якого ви заслуговуєте, на якого ви дуже довго чекали. І по трієчці кубків, знаєте, у вас відносини можуть початися з якоїсь легкості, легкого спілкування, знайомства, навіть десь, не знаю, на якомусь святкуванні дня народження або ще чогось, якась тусовка, якесь свято, щось таке. Та? Можете познайомитися через друзів, через подружок. Таке теж може бути, вас можуть познайомити. Але будьте уважні. Якщо це трикутники, це ваш диявол. Ой, це ваш диявол. Це те, що ви полюбляєте, може, або самі створюєте, або ви кайфуєте від цього. Ну і найважливіша подія вашого місяця – семірочка пентаклів. Вона говорить про те, що може ви в щось вкладалися гроші, робота, хобі, відносини, ви тут не отримали результату, на якого ви дуже очікували. І це для вас буде такий бум, знаєте, розуміння того, що ой, щось десь я помилився або помилилася. Або навпаки, ви вирішите вести дуже такий, знаєте, стабільний, серйозний вид життя. Тут можна дуже багато відкладати грошей на якусь велику ціль, або працювати над тим, щоб стати кращою версією себе, або ви зрозумієте, що вам потрібні серйозні відносини, в які ви захочете вкладатися дуже так, знаєте, ресурсно. Всі ресурси вкладати в ці відносини, щоб вони були в подальшому сім'єю. Про що тут казати? Але давайте подивимось, чого це ще стосується в вашому випадку. Ах. Ну, я вам так скажу, що тут, якщо ви хитрували в якійсь ситуації, по шестірочці кубків це було повернення в якісь відносини, або повернення якоїсь людини, або ви повернули якусь людину, наприклад, ситуацію, не знаю, хобі, роботу. І це було якимось дуже таким несерйозним обманом, да, хитрощами, чимось таким, може навіть магія, так, по дияволу це теж тут проходить. А ви не отримаєте того результату, на який ви надіялися. І це для вас буде той самий бум неприємний. І, скоріш за все, ви це не повернете, тому що вам тут прям дадуть по голові. Диявол – це прям коли ми витрачаємо весь свій ресурс, і ну, нам нема що сказати, немає більше що зробити.
Встановлювати себе знову, відновлювати себе дуже важко по цих картах. Якщо це стосується якоїсь людини, яка захоче повернутися в ваше життя, ви повинні розуміти, що, скоріш за все, результат, на який ви очікуєте, яким вас будуть манити, розказувати вам, це все ілюзії, скоріш за все, того результату не буде. Але або він буде в довгоочікуваній перспективі. Це буде така хитрість від цієї людини. Вам потрібно не жити в ілюзіях, а розуміти, що так воно і є. Да? Хтось може зрозуміти, що рухатися по життю в плані роботи і хобі потрібно, мабуть, спочатку дивитися в першу чергу на свої потреби, те, що подобається мені, те, що хочу я. І ви тут можете повернутися до якогось ремесла з минулого, може це якась мрія дитинства, і будете тут вкладатися, але ви зрозумієте, що вкладатися потрібно багато, дуже довго для того, щоб отримати бажаний результат. Це 1,5-2 роки навіть. В принципі, все. Бажаю вам гарного місяця. Коментуйте, лайкайте, не забувайте, будь ласка. Це дуже важливо. Підписуйтесь. І бажаю нам всім закінчення війни. Па-па!